Добрий день, любі крилатики! Вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого тижня – це у нас у світі мистецтва. Подивіться, будь ласка, на, ці, на цей сюжетний малюнок. Подивіться, тут дуже багато різних муз, які відповідають кожна за, свої, за свій вид мистецтва. Як ви думаєте, як змінилися види мистецтва з давніх часів до сьогоднішнього дня? Можливо, з'явилися якісь нові види мистецтва? Звісно, що з'явилися ще кіномистецтва, також використовують телебачення, а для дуже багатьох видів мистецтва використовують і комп'ютер. Як ви думаєте, для створення яких видів мистецтва використовують комп'ютер? Я думаю, що ви здогадалися, що це комп'ютерна графіка, анімація, що це цифрове кіномистецтво, цифрова фотографія, тобто дуже багато різних видів. Подивіться, комп'ютерна анімація, комп'ютерний живопис, цифрове фото, цифровий кінофільм. Як ви думаєте, які переваги надає використання комп'ютера під час створення цифрового кінофільму, фото, комп'ютерного мультфільму? Дуже багато чого можна показати, да? Різні ефекти. А як же може виглядати муза цифрового комп'ютерного мистецтва? Якою ви собі її уявляєте? Можливо, ви зможете намалювати її? Тоді зробіть це. А ми з вами переходимо до одного з видів е, мистецтва. Спочатку це у нас медіа. Медіа і відтворення відео, тому що будь-яке відео це є теж вид мистецтва. І так, і сьогодні ми з вами поговоримо про, про програвач медіа, медіаплеєр. За, за допомогою цієї програми ми можемо переглядати відеофайли. Звісно, що можна встановити і різні інші програми для відтворення відеофайлів. Але медіапрогравач відео Windows – це саме програвач, який за замовчуванням стоїть в операційній системі Windows. І його можна відкрити і працювати з ним. Давайте ми подивимося, як це можна зробити. Ми натискаємо кнопку «Пуск». Після цього заходимо в усі програми, звісно, дивлячись, який у вас, яка у вас е, рік операційної системи буде трошки відрізнятися, але все одно всі програми. Далі знаходимо у стандартні програми, стандартні програми, ті, які встановлені, і тут ми бачимо з вами Windows Media Player. Для того, коли ми з вами використовуємо Windows Media Player, то ми можемо переглядати різні відео, різні мультимедіа. Також подивіться, будь ласка, що ми можемо тут зробити. Ми можемо слухати музику, ми можемо відтворювати відео, ми можемо відтворювати аудіо, книжки різні і так далі. Тобто дуже багато чого ми можемо робити саме завдяки цьому програвачу. Зверніть увагу, що для того, щоб переглянути мультимедійний файл, потрібно, щоб він був включений до бібліотеки програми в одну з папок. Для того, щоб знайти цю папку, нам потрібно зайти на цей П К, бачите, да, що у вас є папочка «Цей комп'ютер», і далі ось тут ви можете побачити е, ті документи, ті об'єкти, ось вони, да, бачите, три де-об'єкти, відеозаписи, документи. Це те, що є у ваших папках за замовчуванням. І саме сюди, наприклад, у відеозаписи, потрібно додати ваші відеозаписи, які буде відтворювати цей медіапрогравач. Або, можливо, ви можете додати це у папку «Документи». Теж це можна зробити. Або є папка «Зображення», або є папка «Музика». Сюди теж можна додати якісь ваші документи, які будуть програватися саме в медіапрогравачі, якщо ви хочете додати її до бібліотеки медіапрогравача. Тому що коли ми відкриваємо медіапрогравач, він має два види, два режими роботи. Перший режим роботи – це у нас бібліотека програвача, ось так вона виглядає. І друга – це у нас е, саме відтворювання відеофайлу. Ми можемо пройти на нього, натиснувшись на ось цю кнопочку. І тоді у нас відкривається саме відтворення якоїсь, а можемо перейти назад, відтворення якогось файлу.
Зверніть увагу, що бібліотека програвача у нас має такі налаштування. Ну, по-перше, у нас є кнопки вперед-назад. Зараз вони не активні, тому що я нікого, нікуди ще не проходила. Якщо я зайду от сюди, назад, да, то ви тут зможете побачити, що тепер з'явилася ця активна кнопочка. Я можу налаштовувати вперед-назад. Також у нас є область навігації по папках. Ось тут ці різні папки, дивлячись, що ви там ви туди надіслали, то ви можете побачити, у мене майже нічого нема, тому що я майже нічого не надсилала. У мене є тут зображення різні і відеозапис, наприклад, да, який я додала. Також ми можемо тут побачити меню впорядкування файлів. Тобто ми можемо впорядкувати файли ці за тривалістю, ось так, да, або за роком випуску, за жанром, якщо ви підпишете, який це жанр, за актором, за оцінкою, якщо ви маєте ці оцінки, знов-таки за розміром файлу і так далі. Далі, також, звісно, ще раз показую, що це є у нас кнопка переходу на відтворення файлів. Так, ми можемо перейти і побачити, відтворити якийсь, наприклад, список, який у нас мог бути. Ось, наприклад, коли ми вмикаємо з вами цей медіа плеєр саме у режимі відтворення відеофайлу, то тут є таке меню.
Ласкаво просимо на
Наприклад, це у нас режим переходу до бібліотек, тобто назад. Переключаємося. Далі у нас тут є кнопки. Кнопка «Відтворити», завдяки якій ми можемо увімкнути цей файл.
телепередачу «Твої веселі
Далі є хід відтворення. Це там, де у нас бігунок цей знаходиться, це хід відтворення. Далі є кнопка переходу на повноекранний режим. Ось так вона виглядає. Далі ми можемо вийти звідси. За допомогою декількох кнопок ми можемо увімкнути випадковий вибір того ж відео, яке у нас є в бібліотеки. Також ми можемо увімкнути повторення цього файлу. Ми можемо зупинити, ми можемо, наприклад, Ми можемо, наприклад, перемотати назад або перемотати вперед цей файл, якщо нам потрібно.
Ласкаво просимо на телепередачу «Твої веселі друзі звірята».
Ось так натискаємо і чекаємо, воно дуже швидко буде перематуватися. І далі у нас є ще налаштування гучності цього е, файлу. І так, а тепер спробуйте підписати все, що я вам тільки що розповіла. Е, натисніть на паузу, а потім ми перевіримо. І так, перевіряємо. Використовуючи медіапрогравач Media Player Windows, можна переглядати фільми, прослуховувати музику, аудіокнижки. Існує два режими роботи – бібліотека програвача і відтворення відеофайлу. Для того, щоб переглянути мультимедійний файл, потрібно, щоб він був включений до бібліотеки програми в одну з папок музика, відео, зображення. Мультимедійні файли можна упорядкувати в папках за алфавітом, датою створення, розміром. А тепер нам потрібно підписати. Деякі цифри вже є. Де у нас кнопка переход, переходу вперед-назад, ось вона, тут я все розповідала. І далі, коли у нас є режим відтворення відеофайлу. Тут режим переходу до режиму бібліотек, далі кнопка «Відтворити». Коли ми натискаємо на цю кнопку, є відтворення файлу. Далі є у нас хід відтворення і перехід на повноекранний режим і назад. Ще раз показую, що де у нас знаходиться бібліотека програвача і е, коли у нас відтворення відеофайлу. Це теж я вам показую. І ми переходимо до наступного завдання. Сподіваюся, що вам це було зрозуміло. Далі, наступне наше завдання – це нам потрібно упорядкувати файли по папках. Ви пам'ятаєте, що, наприклад, на диску C або на диску D є у нас папка «Бібліотека». Далі, у цій папці можуть бути вкладені папки. І нам з вами потрібно просто е, файли, які у нас є, впорядкувати за папками. Зверніть увагу, що у нас є папка «Музика», є папка «Відео» і є папка «Зображення».
Ми з вами бачимо також, що, наприклад, файл танок сніжинок не просто називається так, да, а є ще шлях до файлу. Що ж таке шлях до файлу? Це послідовність, яка складається з імені диска, ось так. Диск завжди записується латинською великою буквою і далі ставиться двокрапочку, потім імена вкладених папок записані через спеціальний символ слеш. Якщо б ми з вами шукали, наприклад, якусь папку, нехай це буде папка четвертий клас, ось така папка, і тут нехай буде інформатика четвертий клас, то тут ви можете побачити повний шлях. Тільки не забувайте, що у нас спочатку йде номер, тобто нашої, нашого диску. Так от, тут ми можемо побачити, що ця папка знаходиться, до речі, в цій папці ще можуть бути різні папки. Вон, подивіться, да, наприклад, ось цей файл. <clears throat> Так от, ми можемо побачити саме шлях до цього файлу. Він є на диску D, далі двокрапочка, далі слеш, далі цей П К, а ось він, да, новий цей е, диск D, далі потрібно слеш писати інформатика папка, слеш четвертий клас, слеш інформатика четвертий клас, слеш знов папка четвертий клас, слеш папка номер один правила поведінки в комп'ютерному класі і слеш після цього тільки йде назва файлу. Це повний шлях до нашого файлу. Так от, нам потрібно з вами натиснути на паузу і ем, розподілити ці файли по папках. Музика, відео, зображення за допомогою ось цих значків. Натискаємо на паузу і виконуємо це. Я сподіваюся, що ви це зробили. І давайте перевіримо. І так, виступ колективу «Сонечко» за значком ми бачимо, що це відео. Пригоди Пінокіо. Це у нас теж можна до музики додати, да, тому що тут не зрозуміло, хоча це може бути і фільм теж. Зима на порозі – це у нас, звісно, зображення.
Зображення сюди. Це у нас ем пе три плеєр музика і пригоди козаків – це у нас відео. Тепер нам потрібно е, файл «Зима на порозі». Ми пам'ятаємо, що він у нас в папці зображення, і написати повний шлях до цієї папки. Зверніть увагу, як у нас є шлях до цього файлу. Тобто спочатку D, потім вкладена папка бібліотека, потім музика і вже потім цей файл. Спробуйте написати, натисніть на паузу, запишіть правильний шлях і ми перевіримо. Сподіваюся, що ви це зробили. Давайте перевіримо. Я думаю, що ви так само отримали Де бібліотека, зображення, зима на порозі. А тепер переходимо до наступного завдання. Вам потрібно знов натиснути на паузу і спробувати е, з'єднати лініями за зразком, що яка кнопка у нас означає. Я вам це показувала, да? Ось ці кнопочки. Тут є перемотка, але якщо ви бачите, що тут є ось такий ще значок, то це означає, що ми можемо переключити на наступний файл або на попередній файл. Натискаємо на паузу і робимо це завдання. Сподіваюся, що ви це зробили. Давайте перевіримо. І так, відтворити, пауза, далі вимкнути звук, регулятор гучності, попередній файл і наступний файл. Сподіваюся, що у вас вийшло так само. Коли ми з вами говоримо про мистецтво, звісно, що дуже часто ми з вами використовуємо е, таке мистецтво, як фільми. І фільми можуть бути різних видів. Види кінофільмів можуть бути такі: художні, ігрові, документальні, там, де розповідаються, наприклад, ну, якісь документальні події про тварин дуже часто, про природу, можливо, про науку і так далі. І, звісно, що ми знаємо мультиплікаційні, е, анімаційні фільми. Спробуйте виконати це завдання. Я думаю, що це вам буде дуже легко. Які фільми е, що означають і до якої світлини належать. Натискаємо на паузу і пробуємо це зробити. Ну і тепер давайте перевіримо. І так, у нас є художні ігрові фільми, події, персонажі вигадані і знімаються актори. До речі, це можуть бути не тільки вигадані фільми, да? Можуть бути е, фільми, які засновані на історичних подіях, але все одно там є актори, які грають ці ролі. Далі є документальні фільми. Це у нас розповідається про реальні події. Звісно, що в документальних фільмах розповідаються реальні події про реальних людей або, наприклад, про реальні те, що відбувається або відбувалося і так далі. В документальних фільмах, наприклад, можуть зняти про якогось, якусь відому людину або, можливо, про, про тварин і так далі. Ну і мультиплікаційні фільми – це у нас рух мальованих або об'ємних картинок. Звісно, що це ось це. Ось цей малюночок. А тепер давайте спробуємо зробити телевікторину. Зараз я вам буду показувати кадр е, якихось фільмів, мультфільмів, і ви спробуєте відгадати, з якого саме це мультфільм або фільм. Це у нас Аліса в країні див. Це Пепі Довга панчоха. Далі. Це у нас Попелюшка. Наступне Стюарт Літл. Далі Аладдін. Ну і останнє це у нас Пітер Пен. Якщо ви якийсь фільм не бачили, то можете подивитися, можливо, вам сподобається. А ми переходимо з вами до наступного завдання. Завдання номер п'ять. Це у нас документальний фільм. Це кадри з документального фільму, як у нас створюється розвиток жаби. Да? Тобто ми можемо його назвати так. Розвиток жаби. Нам потрібно пронумерувати за кадрами цей фільм. Але давайте для початку його подивимося.
Розмноження та розвиток земноводних відбувається у воді. Як тільки настає весна, земноводні прокидаються від зимового заціпеніння. Прокинувшись, вони починають шукати такі водойми, які швидко прогріваються сонячним промінням. Першими у цих водоймах з'являються самці. Це можна помітити за їх голосним кваканням. Звук у них підсилюють особливі мішки-резонатори, які під час квакання роздуваються з обох боків голови. Невдовзі з'являються самки. Самки земноводних відкладають у воду ікру, схожу на риб'ячу. Самці випускають на неї рідину із сперматозоїдами. Через певний час оболонка кожної ікринки набухає і перетворюється на драглисту прозору кулю, усередині якої видно яйце. Верхня половина його темна, а нижня світла. Темна частина яйця краще вловлює сонячні промені, усередині якої видно яйце. Верхня половина його темна, а нижня світла. Темна частина яйця краще вловлює сонячні промені і дуже нагрівається. Водночас чорний пігмент захищає яйце, що розвивається, від ультрафіолетового випромінювання, яке у великих дозах згубно діє на все живе. Грудочки ікри у багатьох видів жаб спливають на поверхню, де вода тепліша. Якщо погода тепла, яйце починає ділитися і перетворюється на багатоклітинний зародок. Через один-два тижні з ікринки вилуплюється личинка жаби пуголовок. Зовні він нагадує малу рибку з великим хвостом. Дихає пуголовок спочатку зовнішніми зябрами, що мають вигляд невеличких мішечків з боків голови. Невдовзі вони замінюються внутрішніми зябрами. У пуголовка одне коло кровообігу і двокамерне серце. На шкірі помітна бічна лінія. Таким чином, личинки земноводних мають багато спільного з рибами. Перші дні пуголовки живуть за рахунок поживних речовин, нагромаджених в ікринці. Потім у них прорізується рот з роговими щелепами. Пуголовок починає живитися водоростями, найпростішими та іншими водяними організмами. Чим тепліша погода, тим швидше видно зміни в будові тіла пуголовка. Спочатку в нього з'являються задні ноги, потім передні, розвиваються легені. Пуголовок піднімається до поверхні води і ковтає повітря. Хвіст поступово коротшає, пуголовок стає жабеням і виходить на берег. Від часу відкладання ікри до кінця перетворення пуголовка на жабеня минає два-три місяці. Жабенята, як і дорослі жаби, живляться тваринною їжею.
Розмножуватись вони можуть з третього року життя.
Ну, ось такий фільм ми з вами передивилися, і я сподіваюся, що ви тепер зможете це заповнити. Фільм ми можемо назвати з вами ось так. Я думаю, що у вас вийшло. І як ми можемо фільм назвати? Звісно, що це у нас розвиток жаби. І ми переходимо з вами до наступного завдання. Передивіться це завдання і самостійно позначте кадри українських мультфільмів, які ви бачили. І запишіть, будь ласка, назву улюбленого вашого мультфільму. Це ваше завдання, яке ви можете зробити самостійно. Останнє ваше завдання вам теж потрібно буде зробити самостійно. У вас є три ку ар коди, за якими вам потрібно пройти, подивитися, що там за відеофрагмент і до якого виду мистецтва це відео належить. Давайте ми перше зробимо, а далі ви самостійно. І так, перший відеофрагмент – вид мистецтва.
Querer dentro del corazón, sin pudor, sin razón, con el fuego de la pasión. Querer sin mirar hacia atrás, a través de los ojos, siempre y todavía más.
Так, ну я сподіваюся, що ви це додивитеся. І що це за вид мистецтва? Я думаю, що ви всі здогадалися, що це у нас цирк. Інші два відеофрагмента ви подивитеся самостійно. І про що ж ми сьогодні говорили? Ми говорили про різні види мистецтва і про те, як комп'ютер може допомагати в мистецтві. Тобто, що таке цифрове комп'ютерне мистецтво. Ми з вами роздивилися, що таке кінофільм, чим відрізняється, наприклад, документальний фільм від звичайного ігрового фільму. Ми вгадали з вами декілька назв кінофільмів. Також ми з вами з'ясували, як можна користуватися програвачем Media Player Windows і з яких частин він будується. Сподіваюся, що все було зрозумілим і ви виконаєте домашнє завдання. Дякую вам за урок. До побачення!